Починаємо новий день. Відвела малого в садок, його, якщо що, вистачило на дві неділі, і знов соплі і кашель. Ну да ладно. Потім мені треба їхати з аналізами старшого. І зараз будемо потрошки йти.
Відвела малого в садок, здали тривогу. Задовбала вже. Симпатюлечка. Даже не бачила, що у нас там є Гаррі Поттер. Отак от.
А думаешь, не видят?
А?
Думаешь, не видят?
Конечно.
Це вже інший день, ми доїхали до моря.
Насправді ми дуже рідко виїжджаємо на море, і це був, мабуть, другий чи третій раз, коли ми зранку рано встали і поїхали за все літо. І я не дуже люблю з дітьми відпочивати. Чому? Тому що треба за ними дивитись постійно, і в тебе очі в дві сторони розбігаються, бо їх двоє. От, і ти не можеш не поспати собі, нічого. Але м- треба якось іноді вириватися самостійно, просто полежати, поспати, послухати шум хвиль. Це мене заспокоює, мені дуже подобається. А поки, поки так, як виходить.
Бачите, кораблі вийшли в море. Я кажу малому, кораблі вийшли в море. Він каже, ура, нема війни. Значить, ця жінка зібралась на море. І ми просто пішли в магазин. Смачно? Чи ні? Переживав, що буде несмачно. У мене кавусечка. Ех.
Тут в острові у нас на Привозі, це торговий центр, дуже класно грає. Грають люди, там є фортепіано, там вільний доступ, коли людина може кожен пограти. Може, дуже смачно, реально. Це такий м'якенький. Бачите, кремчика багато. Ну що, перша моя голубіка за сезон. Таке взагалі рідко коли було. Взяла, тому що вона дуже була <laughs> дорогуща в цьому році. І от такі штуки я хотіла, я обожнюю інжирчик. <laughs> І в Сінсей побачила, і вони були по знижці, так, там щось триста, тут сто двадцять. Думаю, ну гріх не взяти, як це. І подивіться, як гарно буде, якщо сюди так класти голубічку, да, і ставити на стіл. Ну, і взагалі, для, як соусниця вона, в принципі, я люблю такі маленькі штучки всякі, вони дуже зручні. Навіть так зранку сюди, наприклад, малинку насипати, сюди голубічку, чи якісь два соуси, коли ми їмо, да? Дивіться, як красивечко. Ой, гарнюся, да? Гарнюся, ну красиво ж. Тут я відправила молодшого в садок, і ми з старшим мотанули на морька, хоча б трошки на годинку, бо мені дуже-дуже було треба. Я ненавиджу сидіти постійно вдома, а ще й працюю з дому, тому мені треба якийсь такий двіж.
Дашь мамі кексик?
Значить, я ще встигла попрацювати, я роблю браслети зараз з натурального каміння. Подивіться, яку красу. Це в мене цитрин, там ще в мене дуже класне каміння. Я відзнімала для себе, для своєї сторінки з камінням, з браслетами. Та ось купила собі плаття нове, давно хотіла. І вирішила поїсти, чекаю клієнта віддати заказик. І от така краса. Сьогодні покажу вам благо...
Я створюю мотанки, наші українські оберіги, роблю по ним майстер-класи. І зараз мені захотілося працювати з натуральним камінням. І кожен браслет – це індивідуальна робота. Кожен браслет – це інша енергія, зовсім інший намір. І, звісно, ви можете його зарядити самостійно також.